Вітаю, друзі! Сьогодні світ з самого ранку здригнувся в чергове з нового російського терору. Перший батальйон 205-ї мотострілецької бригади військових сил РФ підірвали дамбу Каховської ГЕС.
Сколько-сколько я говорил про то, что однажды эту дамбу взорвут, вот, когда мы оставили Херсон. Очень-очень много про это было, вот, но мне не верили. Точнее, верили, но не все. С тактической точки зрения, про наступление на херсонском направлении хохлы могут забыть.
Сьогоднішні рашисти повторили подвиг в лапках своїх предків-чекістів, НКВСників, які 18 серпня 1941 року підірвали Дніпровську ГЕС на Дніпрі в Запорізькій області для того, аби затопити десятки сіл і погубити десятки тисяч людей. Сьогодні ця історія повторилася. Давайте згадаємо, як було тоді, і побачимо, що відбувається сьогодні.
У розпал Другої світової війни в Запоріжжі раптово пролунав потужний вибух. Попри те, що на цей час дивізії Вермахту вже доволі близько підібралися до околиць міста, жодних бойових дій на його території не велося. Невдовзі стало зрозуміло, що епіцентр вибуху був на Дніпровській ГЕС, а його наслідки для прибережного населення стали фатальними. Величезна маса води, яка прорвалася крізь зруйновану дамбу, забрала життя від 20 до 100 тисяч осіб. Винуватцями трагедії виявилися працівники НКВС, які нібито мали захищати цивільних громадян, проте натомість організували їх масову загибель. Спершу гідроелектростанцію вивели з ладу, а о 20:15 працівники НКВС підірвали на ній 20 тонн толу або ж амоналу. Достовірних даних щодо виду вибухової речовини не залишилося. У той же час правління СРСР не цікавило, які наслідки будуть для прибережного населення і навіть для присутніх неподалік червоноармійців. Після вибуху в греблі вмить утворилася пробоїна завдовжки близько 150 метрів.
Через неї ринули тонни води, які утворили величезну хвилю. Води Дніпра спричинили масові руйнування будівель і забрали з собою всіх людей, які на той час були в береговій зоні. І хоч розрахунки загиблих внаслідок руйнування ГЕС ніде не задокументовані, історики називають цифри від 20 до 80 і навіть подекуди 120 тисяч осіб. Серед них були як місцеве населення, так і військові Червоної армії. Через деякий час стало відомо, що підготовкою до вибуху на Дніпрогесі займались начальник відділу управління штабу Південного фронту підполковник Олексій Петровський і представник Генерального штабу Червоної армії Борис Єпов. Операцію своєю чергою особисто схвалив Сталін. Водночас ніхто не подбав про завчасне попередження місцевого населення, військових і біженців, які в той час переправлялися греблею на іншу сторону Дніпра. Вибух на Дніпрогесі зруйнував машинний зал, що призвело до припинення енергопостачання. Таким чином, в Запоріжжі зупинилася діяльність всіх промислових підприємств. Свою причетність до руйнування Дніпрогесу, яке стало справжньою трагедією для тисяч жителів міста, радянська влада ретельно приховувала багато років. За злочин перед цивільним населенням нікого не покарали. Лише на 72-гі роковини вибуху у 2013 році в Запоріжжі встановили пам'ятний хрест, який нагадує містянам про всіх загиблих і про ті трагічні події загалом.
Підрив Каховської ГЕС – беззаперечний акт тероризму і прояв геноциду, при якому десятки населених пунктів будуть затоплені, сотні тисяч людей змушені поспіхом і назавжди залишати свої будинки, лишаючи в них свої речі. Додатково це стане екологічною катастрофою, яка знищить природу на величезній території. Аграрний край перетвориться на болота.
А и да, если все пройдет, как говорится, по плану, как в песне гражданской обороны, то на Днепре есть еще другие ГЭС, с которыми, я думаю, стоит разобраться.
Рашисти не мають шансів перемогти в чесному бою, тому воюють терористичними методами. З воєнної точки зору, підрив дамби Каховської ГЕС не принесе їм серйозних здобутків у воєнних діях, але це матиме катастрофічні наслідки для людей та природи. Росія – держава-терорист. Вона має бути ізольована від усього світу і позбавлена будь-яких засобів тероризувати людство.